Найбільше зараз намагання е, от, атак ворога все ж таки залишається Кремінна і Білогорівка. Намагаються вони там десь знайти якісь е, слабкі місця, але нічого в них і не вдається. Тому що, ну, давайте говорити так, е, от ці наступи, вони йдуть вже не перший місяць, але якогось просування з боку російсько-окупаційних військ, такого стрімкого, великого, немає. Більш того, ситуація, я думаю, що найближчим часом вона все ж таки буде грати вже на користь наших сил оборони, тому що ну, і десь і техніка підходить західна, десь і резерви вже навчені прийдуть. Тому я думаю, що найближчим часом все ж таки ми побачимо певні зміни на користь наших сил оборони.
Пане Сергію, якщо говорити про сили противника, власне, на відтинку від Білогорівки, Кремінної до Сватова, яку кількість живої сили зібрав там окупант за останній час, чи помітне збільшення її, і яка її якість? Чи відчувають наші бійці, що прибувають свіжомобілізовані, які менш навчені воювати?
Ну, дивіться, напрямок Кремінної, напрямок Білогорівки дуже часто штурмують і кадрові військові, їх там немало. Особливо кидали їх якраз в напрямку Кремінної, коли їм вдалося там отримати певний успіх, там просуватись. Ну, але цей успіх так, на сотні метрів. Ми не говоримо про знов там окупацію певного населеного пункту. Ні, вони там десь на сотні метрів могли за весь цей час просунутись і, ну, відчуваючи, що в них там є успіх, вони кидали туди і морпіхів, і десантників, ну, тобто кадрові підрозділи. Але ви знаєте, тут цікава історія. Справа в тому, що коли розбивають кадрових військових, коли дають їм таку достойну відсіч, то вони ж не тримають позиції.
Угу.
Дуже-дуже рідко кадрові російські війська, вони там десь тримаються за позиції. Вони ж маневрують, вони ж тактичний відступ роблять, ну щось таке. А от е, новомобілізованих їм там взагалі не шкода. Реально вони не мають можливості е, відходити десь або е, залишати позиції, тому що позаду стоять загранзагони.
Пане Сергію, а наші бійці зауважують, зокрема Юрій Федоренко, військовослужбовець Збройних сил України, що на Сватівському напрямку зараз вирізняється тактика росіян тим, що вони намагаються зберегти живу силу, прикривають її навіть технікою, артилерійськими засобами. А чи дійсно це так, про що це нам говорить і наскільки там взагалі заважає їм і лісиста місцевість якось змінювати тактику? Чого вони прикривають живу силу? Хіба вони колись рахувались з нею?
Я думаю, що саме от прикриття важкою технікою певних підрозділів це відбувається тільки коли кадрові війська йдуть в наступ. І там дійсно вони е, застосовують, е, до прикладу, танки з підтримкою важкої техніки підтримки е, танків, ну тобто це або БТРи, або ті термінатори, ну щось на кшталт такого. І е, вже між ними там йдуть кадрові ті підрозділи, і вони намагаються штурмувати наші позиції. Неодноразово, і навіть на моїй сторінці е, показував я відео наслідків таких штурмів. Все одно і техніку наші захисники палять, і піхоту вбивають так само, і ночами їх там кошмарять, тому, знаєте, великого бажання йти в наступ немає. Навіть деякі полонені казали, що вночі взагалі іноді, коли підриваються в них по три, по чотири, по п'ять танків, то на ранок нема вже ким прикривати ту піхоту. Тому можу сказати, що всі сили оборони, які там знаходяться, без виключення, всі достатньо героїчно просто тримають оборону на Луганщині. Важко дуже дається, але ситуація абсолютно контрольована і стабільна.
Пане Сергію, а якщо говорити про другу лінію оборони, тому що з'явилася інформація, і розкажіть нам, можливо, ви знаєте більше, що на відтинку Старобільськ-Новоайдар-Щастя все більше фортифікаційних споруд будує окупант, як вони виглядають і що вони будують?
Давно вже вони почали будувати. Зараз, можливо, просто це вже якісь, знаєте, ну, такі дії, які неможливо вже не замітити. Але ще декілька місяців тому ми знали про те, що біля Старобільська вони починають будувати захисні споруди, отут другу лінію оборони, розуміючи, що невідомо, де саме і, і коли буде все ж таки прорив, а те, що він буде, ніхто вже сумнівів не має, то вони там рили і окопи, і бліндажі, і рили капоніри, заривали техніку важку, мінували дуже ретельно, і дороги фугасили, і лісосмуги так само. В лісосмугах взагалі в нас таке враження, знаєте, що проти нас воюють якісь в'єтнамці, тому що лісосмуги настільки перекопані норами, і ці нори, вони завжди, завдовжки іноді, ну, десятки метрів. І реально це їм допомагає десь е, сховатись від обстрілів. Е, ну, не допоможе врешті-решт взагалі е, при там контрнаступі, але е, достатньо швидко вони риють окопи, риють оті бліндажі е, і нори, і е, в принципі там вже зараз на сьогоднішній день величезна смуга і не одна, декілька хвиль отих захисних споруд. І найпростіше, напевно, це все ж таки оті от так звані зуби дракона. Ну, просто куб, куби, які вони поставили, позв'язували між собою е, ланцюгами і десь їх там е, перед ними замінували територію.
Пане Сергію, якщо говорити далі про лінію фронту, була інформація, що, власне, наш свого часу, і зараз, скажіть, чи таки це теж реально, свого часу ми цілком спокійно могли зайти в населений пункт Сватове. Але ми не армія Р Ф, і ми розуміємо, що зайти це не означає утримувати. Скажіть, будь ласка, зараз яка ситуація? Ми, в принципі, можемо далі собі дозволити зайти в це місто, але через те, що ми поважаємо і цінуємо життя своїх бійців, ми цього не робимо.
Принципово якийсь окремо взятий населений пункт можна звільнити. Ну от принципово, якщо б було таке завдання. Але це була б дурість, це була б галочка просто для якогось піару ціною, в першу чергу, я навіть не говорю про втрати там техніки, ціною багатьох просто життів наших захисників, які просто героїчно боронять Україну кожного дня в надважких зараз умовах, в надважких. І це і погодні умови, це і умови, ну, військові, те, що постійно під обстрілами, дійсно їм там важко, але тримаються. Ну от для чого просто? Дійсно, реально, коли Харківська операція спрацювала і коли посипалася оборона російсько-окупаційних військ, наші війська могли зайти в Сватово. Бо побігли тоді і з Сватово, і з Кремінної, ну але знову ж таки, ну зайшли. І що? Опинилась певна бригада в оточенні. Ви вірно сказали, наші, наше командування цінує життя підлеглих, життя військових українців, тому і не робить заради просто якоїсь галочки певні якісь дії надзвичайною ціною.